Рівненщина святкує шістдесят шосту річницю перемоги. На вулицях люди вітали ходу ветеранів, традиційно вручали квіти та аплодували колишнім воякам, що проїжджали у автобусах. Цього року параду військової техніки не було, а от солдати показали і строєвий крок, і пісню. Ось це прадід Василець Анни, а ось це дід Слесарчук Марії. Наймолодші мешканці міста Рівного також виказали свою повагу ветеранам. Вони принесли до школи старі фотокартки своїх родичів, що воювали, і взяли участь у загальноміській акції «Стіна пам'яті». Святкова колона одразу з центру міста попрямувала до Дубенського кладовища, де відбувся мітинг. Там ветеранів вітали чиновники. Усі разом вони поклали квіти до вічного вогню.
Дуже зворушливо, дуже шкода, шкода ветеранів. Вони старіють, ну час проходить, вони старіють, стає все менше і менше.
Керівники міста та області кажуть, роблять усе можливе, аби ветерани жили достойно. Відтак дякують цим людям ділом і не лише у цей день.
Коли я прийшов чи був призначений головою обласної державної адміністрації, я дав зобов'язання добудувати терапевтичний корпус у госпіталі Великої Вітчизняної війни, побудувати там басейн. Ми додали коштів на харчування, на ліки. Також підписали меморандум кожній аптеці знижка для ветеранів на десять відсотків на ліки. Це не все. Ми зараз розробили програму по підтримці ветеранів, і там конкретна адресна допомога кожному ветерану.
У міру можливості нашої держави і нашого міста ми стараємось так, щоб ветерани відчували не тільки матеріальну, але й таку душевну заботу про себе.
Це не показово ж сьогодні дійство. Це ніхто ж не заставляв виходити, ніхто не заставляв вставати в колони, ніхто. Чим далі від Дня перемоги, тим більше і важливіше стає це свято для багатьох мільйонів людей, особливо для молодого покоління. Я думаю, що і поваги, і уваги до ветеранів вистачає щоденно.
Самі ж ветерани зізнаються, поваги і уваги в першу чергу їм не вистачає від простих людей, особливо молодих. Вони мало знають про історію, не розуміють, якими силами далася ветеранам ця перемога.
Большое внимание уделяют ветеранам, вот, особенно в последние годы. Но хотелось бы, чтобы вот наша молодежь Видимо, узнает о Дне Победы вот только на таких мероприятиях, как День Победы. Вот. А недостаточно этот вопрос поднимается в школах, в учебниках.
Якщо так сказати правду, то вспоминають свято. Люди чувствують бідноту. Більша часть людей. Поэтому вони на такі гострі вопроси заможні, вони не можуть так довольствуватися. Так що, може, пізніше то буде, а зараз поки.
Ветеранів дуже шанують і вдячні їм за їхній подвиг, кажуть молоді рівняни. Просто іноді за буденними проблемами забувають про це сказати.
Шануємо молодь, просто вони не завжди, ну, звертають на них увагу. Не завжди вони, ну, ми забуваємо просто дякувати їм за те, що вони зробили.
Я не скажу за всіх, але скажу за власного прикладу. Я прийшов сьогодні з дочкою, з дочкою, даби вона це побачила. Скажімо так, тих людей осталось не так багато. Тому, скажімо, мені, моє зобов'язання було передати доні, показати цих людей, які на своєму вчинку показали, як потрібно робити.
А як саме треба робити, ветерани не тільки показали, а й заспівали. Головне – не старіти душею. Тетяна БОБРІКОВА, Сергій Савта, інформаційна програма «День».